Всім привіт, я Красів Станіслав, і я хочу показати, що з моїми кроями. А, до речі, у мене є кролики, вісім штук. Є ще три кроя і п'ять кривишок. Якщо хтось хоче купити, купуйте. Івано-Франківськ, Богородчани, Міжгір'я. Ви мені можете написати в коментарях по сто сімдесят гривень кролі і кривиці. Добре, погнали по господарству. Ось от вісім у нас була сіра, але я її переселив, як ви знаєте. Тут зараз у нас лапка, шуруп і білка. Білка і лапка вагітні, з ними все окей. Отак. Що тут, бо я мушу переселити, зараз квітки висвободяться, і я вам я їх переселю. Їсти мають, малину давав, ота уші має, воду. Байгузка зараз відпочиває, тих я переселив малих до тих. А, і реально, що ви купуєте? Байгузка в нас великан, три в нас йде, три в нас йде, три в нас йде простяк, кривися простяк і крій теж простяк. Ось так. Всі кривися, що простяк. Тут у нас рижик простяк. Їсти має, воду має. Ота у кого, здається, з'їв. А ну покажи. Та, ота з'їв. Ну, вечором дам. Закриваємо, тут у нас іде ножка, воду має їсти. Давав малину, березові гілки. Отака ножка вже така. Вона теж вагітна. Надіюся, приведе кроликів. Всі вісім у нас іде білий кролик на, на розплід. Ось де він, кефір називається. Їсть ось. Він залишиться у нас на розплід. А ось тут у нас іде кролик на м'ясо. Він вже відгодувався, скоро піде гет. Ось такий зайчик. Він вже має чотири кілограми, чотири, чотири або три з половиною, якось так. Ну, майже чотири. Ось так. Добре, зараз підемо, подивимось там біля пса. Ось що з дружком все у нас добре. Він живий, з ним все окей. Та й добре. Всі в нас квітці є зайчики. Тут у нас є восьмеро зайчиків. Це від байгузки і від сірої. Якщо хтось хоче, купуйте. Такі зайчики суперові. Я вам сказав, по якій ціні і все. Є три кроя і п'ять кривишок. Дуже гарні, наприклад, білий такий заєць кролик ось. Суперовий, наприклад, три на розплід. Від баягустри, від вайкана теж такий о, огромний вже кролик. І такі от дві кривишки. Наприклад, ось біло-коричневі, теж гарні на розплід. Є прості, ось такі о, Кривище. Є від боягузки, є від сірої. Ну, хочете купуйте, їсти вони мають ось. Пшениця, кукуруза. Там у білій всі мисочці, яка ось тут є. Молоко наливаю, там вода. Даю таке їм ще малину, отаву, гілки. До речі, що їм ще молоко наливаю, я завжди після. Ну, поки кролик у мене маліше, трохи пару днів наливаю молоко, коли переселив. А якраз пару днів забрав кривицю. Чого тут у нас нема криви, що я бабку присив, бо тут у нас сіре, не було куди їм мені подіти. Ось таку воду вилили, ну наберемо. Їсти має, сіру все окей. Теж малину давав, березові гілки. Вони знаю, все добре. Тут у нас іде три, три, теж на м'ясо. Буду має їсти. Ну, покажись нам. Три три. Він у нас буде йти на м'ясо. Ота узів. Ну, він теж вже три з половиною має кілограма. три, чотири. Чого зайчик. Ну скажи, що шудо. Таке гарненьке шудо. Прекрасніше шудо. Добре, зараз підемо покажу, що я купив. Усі квіточці у мене кури. Це мастерей і холошейка. Такі гарнесенькі курі там. Десятеро. З ними все окей. Ну такі о. Добре, погнали далі. Ось яка моя кнопка, велика вже. На її прибрав, їсти дав. Ось як з кнопкою все окей. Погнали далі. Ось маюся, знаю, все добре. Їсти з'їла, пити випила. От такого маюся.